Вступ: тиша – найнебезпечніший інструмент режиму. Вона не ламає, вона формує, вона не ранить, вона готує. І ось ти стоїш у ній, у тиші, де немає сирени, немає вулиці, немає крику. Є лише думка, і вона небезпечна. Хто готує втечу під прикриттям руїни? Чому у Зеленського в голові не перемога, а план евакуації? Хто формує кінець гри, в якому хаос – це прикриття? Чому в його оточенні більше людей із квитками на Катар, ніж із планами оборони Сум? Хто пакує валізи, поки ми пакуємо труни? Хіба країна, яка воює, готує новий уряд не для перемоги, а для обнулення відповідальності? Коли крах системи стає інструментом імунітету? Чи можна засудити президента, якщо вже немає країни? Хто перетворює руїни на алібі? Чи потрібен йому порядок, якщо він не переживе перший запит прокуратури? Чому логіка «ми тримаємось» така ж порожня, як кабінети навколо нього? Хто запускає кризу, щоб знищити свідків? Що простіше прибрати журналістів чи спростувати їхні запитання? Чому кожна критика прирівнюється до зради? І чому кожна правда – це вже інформаційна атака? Коли ворог – це той, хто питає, де обіцяний мільйон дронів? Як виглядає режим, що боїться закінчення війни? Чому мир лякає більше, ніж ракети? Бо мир – це момент розрахунку, це тиша, в якій чутно, хто що вкрав, хто кого покривав, хто зробив кар'єру на крові. Чому Зеленський робить усе, щоб не настала ця тиша? Хто вигадав, що Майдан три – це не криза, а вихід? Чому кожна ескалація виглядає як інструкція? Хто спровокує вибух, щоб потім втекти під шумок? Навіщо влаштовувати псевдобунт, якщо вже знаєш, що судова повістка ближча, ніж здається? Як перетворити протест на прикриття злочину? Коли Зеленський назве себе жертвою, хто нагадає, хто почав? Чому він готує власну жертвеність як піар-кампанію? І чи не тому ворогами народу стали ветерани, волонтери, генерали, критики? Чому мовчання – нова політика Банкової? Коли востаннє президент відповідав на реальні питання? Чому прямий ефір лише сценарієм? Чому інтерв'ю лише для тих, хто не перебиває? Чи може країна вижити там, де президент не витримує діалогу? Хто перетворив прем'єра на жертву радіоактивної відповідальності?
Шмигаль – фігура чи громовідвід? Хто наступний стане тим, на кого спишуть все? Чому змінюють обгортку, але лишають отруту? Хто ховається за Шмигалем, чи, точніше, за ширмою з іменем Єрмак? Чи можна рятувати країну, якщо ти вирізав усі справжні обличчя? Чому Залужного знімали як небезпечний елемент? Чи він надто нагадував, що герої – це не ті, кого ліплять в офісах, а ті, хто вивозять на собі фронт? Хто боявся його більше, Путін чи Зеленський? Якщо все згорить, хто скаже правду? Чи залишиться бодай одна структура, здатна сказати «так, це був саботаж», «так, це була симуляція реформ», «так, це була гра за владу, не за народ»? Чому закон замінено заклинаннями? Чому замість суду – брифінг? Чи може людина без віри в післязавтра повести країну в завтра? Який його план? Чи є хоч один доказ, що він бачить щось далі за шестимісячну кампанію? Чи це лише шоу без сценарію, де публіка виконує роль жертв? Як перетворити націю на статистів у власній історії? Чому ми плескаємо там, де мали б ставити питання? Чому кожна згадка про демократію звучить як сарказм? Хто змінив глядацький зал на зону мовчання? Коли починається справжня зрада? Не тоді, коли ти програєш війну, і не тоді, коли крадеш, а тоді, коли відмовляєшся побачити себе в дзеркалі. І Зеленський вже давно прибрав всі дзеркала. Міраж тобі кажуть, не розгойдуй човен. Але корабель вже тонкий, він тоне не через ворога, він тоне від того, що капітан тікає від штурвалу. А штурвал, ну, це відповідальність не за фронт, а за тил, не за поразки, а за мовчання. Замикання, mirror loop. Ти мовчиш, а отже, вони виграли. Ти ставиш питання, отже, ти небезпечний. Ти віриш, отже, тобою легко керувати. Наступний Майдан може бути не нашим, може бути їхнім, під фальшивим прапором, під чужим сценарієм, під фразою «да, знову народ повстав». Але це не повстання, це втеча.